Мої вітаннячка! Черепашка в Python може працювати з кольорами. Вона розрізняє колір лінії, колір фону та колір заливки. Якщо з кольором лінії ми вже познайомились, то колір фону і заливки для нас ще не закритий гештальт. Саме їм буде присвячене сьогоднішнє відео. Я сподіваюся, ви вже підписались на мій канал. Тож, поїхали! Відразу відкриваємо середовище Thonny і підключаємо модуль Turtle. Далі традиційно створюємо об'єкт черепашка. Далі скористаємось методом bgColor для об'єкта Turtle. Скорочення BG походить від слова background, тобто задній фон. А отже, буде змінено фон вікна, наприклад, на жовтий. І завершуємо нашу програму функцією turtleDone. Зберігаємо та перевіряємо результат. Як ви бачите, фон залитий жовтим кольором. Я сподіваюся, це для вас було не дуже складно. Тож давайте зараз спробуємо змінити колір фону, наприклад, на лаймовий. Як ви бачите, немає нічого складного, головне знати назви кольорів. Спробуємо ще раз змінити колір фону, наприклад, на помаранчевий. Останній раз змінюю колір, наприклад, на світло-блакитний і переходжу до наступної частини програми. Давайте зараз створимо фігуру з лінією жовтого кольору. Прописуємо PenColor Yellow. Далі прописуємо цикл для багатокутника. Нехай це буде п'ятикутник з довжиною сторони в 200 пікселів. Перевіряємо. Так, треба додати трішки товщини ліній. Тому прописуємо PenSize, наприклад, 7. Ну, так вже трішки краще. Давайте середину фігури також пофарбуємо, зальємо жовтим кольором. Тому наступним кроком вказую колір заливки Fill Color. Далі перед малюванням фігури починаємо заливку Begin Fill.
І закінчуємо заливку вже як фігура намальована – End Fill. Тобто між початком та кінцем заливки у нас знаходиться цикл малювання фігури. Перевіряємо. Як ви бачите, все легко і просто. Так само ми можемо змінити колір заливки на інший, наприклад, на помаранчевий. Як ви бачите, взагалі немає нічого складного. Під час малювання фігур з перетинами ліній, наприклад, п'ятикутної зірки, можна спостерігати цікавий ефект. Заливаються лише окремі частини фігури, а не вся її внутрішня область. Давайте перевіримо цей ефект і напишемо програму для малювання п'ятикутної зірки і зальємо її певним кольором. Колір фону виберемо, наприклад, індіго. Колір контуру нехай буде жовтий, а товщина ліній 7. Ну а колір заливки нехай буде помаранчевий. Для зручності відразу пропишу BeginFill та EndFill. А між ними буде цикл малювання фігури. Повторюємо 5 разів, ну а далі переміщуємось вперед на 200 пікселів і повертаємо праворуч на 144 градуси. Це такий собі спойлер до теми малювання зіркоподібних фігур. Ну що ж, зберігаємо та перевіряємо. Як ви бачите, середина зірки не була залита кольором. Метод BeginFill починає відстежувати контур, а EndFill заливає область, утворену цим контуром. Проблема в тому, що при малюванні зірки її контур перетинається всередині, що спричиняє подібну заливку. Оскільки одна й та сама область проходиться кілька разів через перетини. Turtle вважає, що частина внутрішньої області не належить контуру і не заповнює її кольором. У підсумку заповнюються лише кінці променів, а центр залишається порожнім. Пізніше у відео про зіркоподібні фігури ми виправимо цей недолік, а зараз йдемо далі. У бібліотеці Turtle можна використовувати назви кольорів, але їх досить багато і важко запам'ятати, тому потрібний відтінок більш якісно можна підібрати, використовуючи 16-ковий код кольору. Тож для прикладу створюємо новий файл та підключаємо модуль Turtle. Створюємо об'єкт черепашку та застосуємо метод bgColor.
Далі використаємо 16-ковий код кольору. Для зручності скористаюсь засобом вибору кольору в Google. Ось відображається код, який нам потрібно буде скопіювати. При зміні кольору змінюється і його код. Тож підбираємо потрібний нам колір. Потім копіюємо код і вставляємо як параметр для BG Color. Не забуваємо про Turtle Done, а потім зберігаємо та перевіряємо. Погляньте, як гарно. Далі ми можемо перевірити, чи збігається фон кольору з нашим вибором. Як ви бачите, все просто чудово. За бажанням можете поекспериментувати з кольором для нашого фону. 16-ковий код кольору також можна застосовувати як колір заливки фігур. Тож пишемо Fill Color, обираємо колір, копіюємо та вставляємо його код і намалюємо якусь фігуру. Як ви бачите, все просто суперово. Ну що ж, йдемо далі. У бібліотеці Turtle можна змінювати колірний режим за допомогою метода ColorMode. Це дозволяє змінювати кольори не тільки в 16-ковому форматі, але й у форматі RGB з числами від 0 до 255, що означають інтенсивність кожного кольору в певному відтінку. Тож для прикладу створимо програму і скористаємось саме цим методом. Підключаємо модуль Turtle, далі прописуємо turtle colorMode 255. Ну і для прикладу змінимо колір фону з використанням формату RGB. Також скористаємось допомогою сервісу вибору кольорів від Google. Знаходимо значення RGB формату потрібного кольору та вписуємо його в BG Color. Кожне значення – це відповідно інтенсивність червоного, зеленого та блакитного кольору.
Зберігаємо та перевіряємо. Як ви можете бачити, все дуже легко і просто, і я буду сподіватися, що воно ще й зрозуміло. Також ми можемо перевірити, чи працює даний метод із заливкою фігури. Тож швиденько створюємо заливку та цикл для малювання фігури. Як ви бачите, все просто чудово. Ну що ж, мої любі падавани, сьогодні ми з вами познайомились з дуже цікавою темою та прокачали свої скіли. Ну а на цьому у мене все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. До наступних зустрічей. Пока-пока.